Тепер він стоїть на бордюрі, а не на дорозі, скаржаться мешканці будинку на вулиці Соборності, 78 у Полтаві. Вони обурені тим, що вночі хтось пересунув бетонний блок, який перекривав в'їзд до їхнього двору. Кажуть, таким чином хотіли зупинити потік автівок, що використовують їхній двір як проїзд від Павленківського парку до центральної вулиці.
Мы поставили, жильцы этого двора, поставили днем, его как воры ночью убрали жильцы дома, которые снимают здесь квартиру.
Ми поставили, мешканці цього двору, поставили вдень і його як вори вночі прибрали мешканці будинку, які знімають тут квартиру.
Понимаете?
Тут двір не проїзний був спочатку, і робився цей асфальт для своїх, щоб свої з обох сторін заїжджали.
Здесь двор не проездной был изначально. И делалось этот асфальт для своих, что свои с обеих сторон заезжали.
Мешканці діляться, через постійний рух машин їхній двір став небезпечним. Поруч дитячий майданчик, де щодня гуляють діти, а водії часто навіть у дворі перевищують швидкість. Полтавці додають, внаслідок хаотичного паркування цих же автомобілів двір перетворився на стоянку для відвідувачів навколишніх магазинів.
Тут бачите, скільки машин стоїть? Приїжджають, треба, допустим, їм в магазин. Тут нема місця. Вони скидають машини, беруть сумки і йдуть у магазин. Знають, що тут ніхто машину не троне. Хай легкова вже машина, а то бусиками під'їжджають. Ну, теж некрасиво воно.
Втім, не всі мешканці підтримали ідею встановлення бетонного блоку. Деякі переконані, він створював лише більше проблем, адже через нього у дворі постійно виникали конфлікти між водіями.
Тут зараз ось спокійно собі їздять, слава Богу. Щоб мешканці оцього двора щось могли спокійно собі зробити за оці дні, це було зовсім неможливо. Виходить один водій, розказує своє щось, у нього в городі він привик до одного спілкування. Полтавці взагалі вже тихенько-тихенько, аби тільки хоча б хтось мог спокійно десь далі їхати.
До інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста жодних звернень щодо перекриття в'їзду до двору на вулиці Соборності, 78 не надходило, повідомили там і наголосили, самовільно встановлені блоки можуть перешкоджати проїзду спецтранспорту під час надзвичайних ситуацій, тож його приберуть.
Що нами зафіксовано факт самовільного встановлення бетонного блоку на виїзді з двору за адресою вулиці Соборності, 78. Жодних дозволів на встановлення блоку не видавалося. Також самовільне встановлення таких об'єктів є порушенням правил благоустрою міста. Самовільно встановлений блок внесено до черги на демонтаж. Після проведення відповідних процедур він буде прибраний.
В інспекції з контролю за благоустроєм додали, після демонтажу встановленого блоку проїзд буде відкритим і перекривати його не планують.